Сьогодні масштабні обшуки і в Коломойського, і у працівників Міністерства оборони України, і у голови податкової Києва. Найцікавіше, що у голови податкової Києва знайшли цілі на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі вісімнадцятий рік. У двадцять першому році вона написала, що хоче заработать один мільйон доларів. Тому ось так люди приходять на такі посади для того, щоб, е, участвувати в корупції і заробляти, е, великі гроші. І це по всій, по всій країні. Всі чиновники йдуть для того, щоб заробляти гроші на корупції. Там є, звичайно, винятки, але більшість з них, звичайно, йдуть тільки за цим. Тому як ми будемо жити далі, не зрозуміло. Одна надія на те, що, е, Дія запрацює по повній, відцифрує всі, всі просто дотики громадянина України до держави, щоб було все прозоро. Що якщо ти хочеш щось побудувати, якийсь завод, підприємство, бізнес і тому подібне, ти знаєш, що ти платиш стільки ж, скільки платять і всі, і це все прозоро, чітко, швидко, і ти не спілкуєшся з цими посадовцями, у яких цілі заработать один мільйон доларів на російській ще й мові. Тому ось так. Так що все буде Україна.